Прийшли. Дім, милий дім.
I love you so.
Оу. Оу, звідки цей запах?
Gonna miss your love the minute you walk out that door. So please don't go.
Чим ти там займаєшся? Там смердить. Інструменти дзищать пізно ввечері. Я чую крики з твоєї квартири.
Я просто хочу помиритися. Ти не відкриєш? З'їж зараз.
Я не знаю, що там.
Просто м'ясо.
Я не їстиму.
Я хотів по-доброму. Ти як моя мама. Замовляєте на мене, коли я нічого не зробив.
А я дзвонила місяцями, але пізно. Ви спізнились.
Їж.